У Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшла презентація фотовиставки портретів жінок-прикордонниць. Експозиція розповідає історію кожної захисниці, як їхнє життя змінилося після 24 лютого, що у їх роботі найважче, а також які заповітні мрії вони мають. Наші кореспонденти бачили особливу виставку і вже готові поділитися своїми враженнями.
Неймовірна фотовиставка портретів жінок-прикордонниць, організована проєктом психологічної підтримки «Вільна». Серед героїнь експозиції – єдина жінка-начальниця зв'язку, начальниця відділення інспекторів, очільниця медичного пункту військової частини тощо. Військовослужбовиці зображені сильними і водночас тендітними жінками, котрі носять не лише однострій.
Цей фотопроект, він розпочався з вересня місяця, він вже був у багатьох містах нашої України. На даний час він у місті Миколаєві. Тут предоставлено фотографії 10 жінок-прикордонниць, в яких розповідається їх історія, їх життя, де вони зараз працюють, і про їхні мрії, що вони будуть робити після перемоги.
Героїнь об'єднала не лише служба на окремому контрольно-пропускному пункті Київ, але й воля до перемоги. Як кажуть організатори проєкту, прикордонниці рішуче налаштовані боронити рідний кордон. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».